Всім привіт! Вас вітає Кривий Ріг.
Так, я біля парка Мершавцева, бившої Правди. Я тут по ділам і думаю, заскочу, пройдуся. Ви гляньте, такий тут льот. І там он чоловік, ой, гляньте, я не знаю, як він не боїться. Можна ж провалитися. Кстати, в інтернеті пишуть, що два рибака десь, ну, тут в Кривому Розі, я тільки не пам'ятаю де. Пішли на рибалку і пропали. Одного вже знайшли, витягнули з-під води. А він, гляньте, прямо посередині річки. Там льот, ну, как би там і вода. Як він не боїться. Що він там ловить, я не пойму. Сходжу до лодочної станції, може там <clears throat> лебеді плавають. Подивлюся трошки. Зараз десять вісімнадцять. Сьогодні шосте січня. У нас по новому водохреща. От. Ой, блін, чуть не впала. Попада... <laughs> Попадаються от это от е, льот. І можна підскользнутися і впасти. Ой. Ой, як тут хорошо. Я дуже-дуже люблю цей парк. Я взагалі парки дуже люблю. Природу я дуже люблю. Я вже говорила сто раз. Якщо є можливість, то я завжди, де буваю, завжди заходжу прогулятися, подихати. А травичка зелена. Сніг зійшов, вчора дощ був знову в нас. І травичка з-під снігу зеленіє. Що це там таке? Там собак багато. Чи то чиїсь? То, напевно, чиїсь собаки. Та здорова така. Ах, ой, як тут хорошо.
Нема ніде нікого. Так, піду так до станції, тоді так підійду тоді до дубів, притулюся. Я е, завжди притуляюсь, люблю це діло. А ні, люди там гуляють, прохажуються. Ну, рядом живуть, то і чого не гулять, правильно? Як тут така красота. Ви помічаєте, як у воді відображення дерев, мост. Я все помічаю. У нас похмуро передають дощ. І був дощ і вчора, і вночі. Боже, яка красота, Боже, як тут гарно. А он рамка, бачите, в інтернеті писали, тепер я бачу, що такі поставили он рамку так з тої сторони на лодочну станцію. Ну, це фотозона. І ще щось. І ще щось поставили. Так що з тої сторони фоткають, буде як, як фоторамка. Ось. Полетіла, полетіла. Ось. Група хорошо пливуть. <laughs> А які ви гарненькі, а які ви жирненькі, та ви такі красотенькі. Пливіть сюди. Уля, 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 уля. Уля, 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 уля. Уля, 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 уля. Бачите? Чують, що я їх гукаю. Уля, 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 уля. Ну, це дикі свійські. Можна їх ловити, може, можна. Та в духовку з часничком. Ай. <laughs> Почули за духовку, відпливають.
Красота тут. Красота. Я тут уже знімала не раз, але все одно знімаю, щоб і ви подивилися. Глянь, такі голуби. Та ти ж такий красунчик, та ти такий біленький. Біленький, як зайчик. Я дуже близько стою, і вони не тікають. О! Гляньте, постелили, перестелили от, оцей помост, чи як сказати. Пахне. Я думаю, що це пахне деревом? А от чого, новенький. Новенький. Так, піду пройдуся попід берегом ще трошки. Я гуляю в любу погоду. Дощ, сніг чи щось там. Ну і що? Ну і що, що дощ? Зонтик взяла, капюшон на голову і вперед. Така як дихається хорошо, як... О Боже, я вон побачила лебедя. Лебеді, лебеді, лебеді. Нікого нема тут хоч. Щоб не шокувати людей. Глянь, там лебедь. А чого він сам? Може, ще де є? Сам. А де ж його пара? Лебеді, кажуть, в парі ж плавають, правильно? Що то сам. Так, ну ладно, буду йти далі. Пройдуся тут попід водою. Пливе, пливе десь. А ось качки купатися йдуть. Пішли, пішли. А тут гляньте, яка трава качкам пастись. Ну, вони й пасуться, бачите? Травичку клюють. Я зараз тут трошки пройду, а потім мені ще треба на поштову там зайти. Подивлюся там по одному ділу. Боже, там куча собак. Я взагалі-то собак боюся. Гляньте, качки як голуби линдають.
Так, нікого немає, ніхто не купається. А ні, он там хтось як купається, наче. А ну, зараз підійду, погляну. Купаються, он, гляньте, люди. Тіліп, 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 тіліп. Бігом, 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 бігом. Ой, я тут не провалюся. Купаються люди. А вода, гляньте, яка е, чиста. Дно видно. Ну, я не знаю, вам, мабуть, не видать, але дно видно. Камні. Улі, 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 улі. Ти що, дрімаєш? Дрімаєш. Так, я буду йти далі. Ой, Боже, собака прийшла. Ой, вона не нападе. Ой. Ой, я так боюся. Ой. Не буду на неї дивитися. Як же ж мені пройти? А вона пішла, гляньте. Тут багато собак. Це безпризорні. Що вона пішла туди, де я стояла. Я вовремя, так сказати, пішла. Вовремя зробила ноги. Хух. А ось, бачите, стручки, це ж, як її? Вон ще висять стручки. Це е, сафора, да? Що з неї ліка, е, ліки роблять. Я колись робила. Ну, давненько вже. Давно діло було. Там, короче, надо на водки, там настаювати в темноті, скількись там днів, я вже не пам'ятаю. А потім якось <laughs> по п'ять капель пить, по этот, і збільшувати, да? Ой, я так і зробила все. Я колись розповідала вже. Так і зробила. Ну, как, <laughs> как би хотіла оздоровитися ще лучше. Випила ті п'ять капель настоянки. Двоє суток лежала п'яна. Я думала, що вже все. Чумна, чумна, двоє суток була чумна. Чи я, може, не, не так зробила, чи я не знаю. <laughs> Так що більше я цим ділом не займаюсь. Ніде нікого майже немає. Там прибирають робітники.
По прогнозу у нас потепління на якийсь там час, а потім знову морози передають. Кромлех, кромлех. Від кельтського кам'яне коло. Святилище обсерваторного типу слугувало для відліку часу та відзначення днів, сонцестоянь і рівнодення. Розкопки село Валове, Софіївка Криворіжського району. Це оттуда, да? Я так поняла. Вон, бачите, яке коло. Тут може, можна загадати бажання. Так, а що тут? Я колись дивилась, вже не пам'ятаю, що там. Вроді би нічого. Ой, тут ніхто не лежить. <laughs> Нема нікого. Так, іду далі. Такий парк великий, дуже ухожено, чисто завжди. Та я вже мільйон раз казала, що всі, всі парки в місті. Е, ой! <laughs> Бачите, чуть не впала. Господи помилуй. Всі парки <laughs> ухожені, дуже, дуже зелене місто, бо питали, як тут. Ну, як тут? Як і кругом в Україні є свої плюси, мінуси, але місто дуже зелене, дуже е, как би, багато парків, скверів. Так, підождіть, я зараз пройду тут слизько. Дуже багато насаджень. Ми вже тут четвертий рік, нам дуже попалися гарні сусіди, гарні люди, з якими ми подружилися. Наших херсонців тут багато. І не тільки з Херсонщини, а й з Донецької, Луганської області, Запорізької. Екологія, звісно, не дуже, та це і зрозуміло, тому що місто промислове.
Так. Де це ж дуб, да? Іду, притулюсь до дуба. От ось дуб. От, от, ось. Ну, а я завжди до цього підходжу, я не знаю. Мене до- <laughs> тяне завжди до цього. І дерево це мене вже знає. <laughs> Хай дуб забере мою печаль, мою тривогу, мій негатив, поганий настрій, <laughs> а дасть мені силу, витримку триматися, вірити, що буде все добре. Так і буде. Ось я вухо притулила, я чую, як він там, ну він шумить. Красота. Так, іду далі. Попритулялась. Е, був сильний туман зранку, взагалі нічого не видать. І, ну, как би осідає, да, і так як мряка, як мрячка на дворі. Сидить до сих пор лове там. А тут кругом генератори. Напевно, світла немає в цьому районі. Тарахтить з усіх усюд. Світло вимикають по п'ять годин, по сім, по три з половиною, ну, по-разному графік. Ну, у мене є зарядна станція, мені як би все одно. Мені головне, щоб поменше тривоги, щоб нічого не летіло, щоб було тихо. Оце саме головне. А світ, це все можна пережити. У мене хороша станція. Можна підключати і роутер, і Wi-Fi, телевізор, е- ноутбук. Е- світло можна підключати, так що нормально. Телевізора нема в нас на квартирі, та він нам і не потрібний, тому що є планшети, є Ноутбук. Так що телевізор той взагалі не потрібен. Курс сорок два, тридцять, сорок два, вісімдесят, євро сорок дев'ять, сімдесят, п'ятдесят, двадцять. Євро підросло. Вишиванки, сувеніри, магазин який гарний. Ось ялинка вдень. Ну, ввечері, звісно, що краще, що там балакать. Ввечері світиться гарно, та й зараз все гарно. Так про портретів багато вже, майже вся вулиця портретів героїв. Навіки герою слава. Ой, я не можу, от мені дуже-дуже важко дивитися. Парк театральний Гагаріна, бивший. Ну, нема коли заходить, тому що в мене як би часу вже немає. Як час є, я завжди заходжу, як є можливість. А так, в одному побувала, та й хватить. А ось новий магазин відкрився, я бачила в інтернеті. Бліск клуб. Ну, нема коли заходить, хай іншим разом колись буду, треба зайти глянуть. Може, там що, скидки хороші. Почав дощик ляпати. Ну, хоч голольода немає. І то хорошо, щоб не вбитися. Ідеш так, хоч би не впасти. Ось обрізки двісті, карасі вісімдесят, спасибо. <laughs> Хай Бог милує.
Так, іду на автобус. Дякую всім за увагу, коментарі, добрі слова. Бажаю всім здоров'я, добра, мира. Бережіть себе. Пока-пока.